Шановні, я вас всіх вітаю. Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, і сьогоднішнє відео буде про розу керiо. У мене троянду, вибачаюсь, а то я вічно троянди називаю росізмом, розами. Ну, вибачайте. У мене є вже декілька відео про цю розу. Хочу відмітити, що сьогодні у нас жовтень місяць, а число сьогодні 8. І погляньте, як вона чудово цвіте. І в цьому відео хочу розказати, донести до вас, особливо до тих, хто цікавиться періодом квітіння цієї рози, що він у неї від початку літа, навіть перші цвіточки вона викинула в травні місяці. Кому це цікаво, заходьте на канал, дивіться, там на протязі усього літа декілька відео я знімала. Першу хвилю цвітіння, другу, третю, я скажу, що це, мабуть, четверта. У неї нема таких, знаєте, хвиль, що от вона почала і закінчила, почала і закінчила. Вона так поступово з однієї хвилі в іншу переходить. І от, дивіться, який щас кущ, він здоровий, він високий. Та це, мабуть, четверта або п'ята навіть хвиля квітіння цієї троянди. Я вже от предыдущу хвилю перестала обрізати оці цвіточки. Оці. Я їх зоставила для того, щоб можна було трошки притормозити цю троянду, як трудяшку цю заспокоїти, щоб вона трошки в зиму підготувалася. Сили свої там у основання куща зберегла, щоб кущ хорошо перезимував, щоб не було цих базальних пагонів. Але ж ви погляньте на цю трудягу, вона знову випускає оці пуп'янки, їх іще багато. Я, мабуть, як перші заморозки будуть передавати, просто їх зріжу, ну, букетом прийдеться забрати додому. Хочу відмітити, що на протязі сезону я не стараюсь не різати букети, не возитися з ними, насолоджуюсь красотою своєї троянди, коли приїжджаю на дачу. Що хочу ще сказати про цю троянду. Період цвітіння у неї дуже такий широкий. На протязі всього літа захвачує травень. І ось, дивіться, у нас вересень був теплий. Дехто каже, що вересень у нас в цьому році був четвертий місяць літа. І от уже підходимо до середини жовтня, тобто хороші 5 місяців, 5,5. Оця трудяшка як гарно себе почуває і нас радує своїми квіточками. У кого є бажання, не сумнівайтесь, саджайте її, ви не будете розочаровані, вона вам буде приносити тільки приємні сюрпризи. Росте вона у мене на, бачите, тут нема ніякого навіса, нічого. Під відкритим небом, сонце літнє дуже добре переносить, дощі, жару, листочки такі у неї, бачите, дуже цікаві, так навіть виглядають як штучні. Хворіє дуже-дуже рідко. Весною підживлюю, як і всі свої рози, вносю азотні добрива і ще сульфат магнія. Мені дуже подобається весною підживлювати рози сульфатом магнія. І в осінь, звісно, теж кину амофоску, фосфорні. Бува, знаєте, зола, оце пепіл зостається, теж підкидаю. Ну і трошки, якщо в мене є зайва ґрунтова земля, то підсипаю, а може, ще, знаєте, хвойним опадом, щоб менше миші там лазили. Хвоя, вона, колючі гілочки, вони відлякують мишей. І отак прекрасно цвіте трояндочка керiо. Що тут можна сказати? Цвіт у неї, кольор, бачите, який бере. Всі оттінки жовтого, оранжевий, десь там навіть такий лососєвий пробльоскує. Ну, це, може, камера трошки передає. Ну, такий багатий, багатий спектр жовтого кольору. Всім я її рекомендую. Любіть свої троянди, поважайте їх. Троянди – це королеви в любому садочку. Їхнє височество вас буде обов'язково радувати своїм цвітінням. І дякую за увагу. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень.